Представляємо вашій увазі авторську скульптуру з міді та полістоуну «Дракон-захисник» від В'ячеслава Дідковського. Унікальний виріб ручної роботи має глибокий символізм та енергетику. Дракон не лише втілює добробут і успіх у дві тисячі двадцять четвертому році, але й захист України від зла та майбутню перемогу. Потужня енергетика робить статуетку справжнім амулетом. Дракон виготовлений з високоякісної міді та полістоуну. Автор приклав чимало зусиль, аби створити неповторний витвір з вишуканим дизайном і ретельною обробкою. Предмет декору покликаний надати особливий характер будь-якому інтер'єру. Оберіть статуетку на подарунок близькій людині, з якою ви прагнете поділитися позитивною енергією. Замовити виріб ручної роботи в один клік можна в онлайн-шоурумі подарунків «Fama».